Всем привет! Голову не помила, будуть тільки руки. Беру зеленушечку, петрушечку і укропчик. І меленько нарізаю, не просто меленько, а прямо так, знаєте, трен-тан-тан-тан-тан-тан-тан нашиковую, щоб воно просто була пісня. А знаєте, що будемо делать? Будемо делать таку вкуснятину, повірте. Значить, беру куриний фарш. Можете взяти свиний, у кого який, но куриний, потому що це класика. Посолила, поперчила і взяла любимі спеції. У мене там папричка, ну і ще щось там є, наверное, чеснок якийсь сухий, ну без цибулі, щось чи не взяла її. Ну, короче, один жовточок і столову ложку борошна. Можна, кстати, даже крахмал, ну, типа кукурузяного. Ну, не морочтесь, візьміть борошна і отак хорошо ми замішуємо, воно так хорошо тянеться і ліпиться. Доску присипала быстро мукичкою оцей, сформировала таку маленьку котлетку. Ну, як маленьку, нормальну котлетку, і її трошки так плашмя розбомбила, щоб можна було всерединку положити вкуснейшее і заготовлене, нет, не заготовлене, звичайне масло. Взяла з холодильника, нарізала отакими тоненькими пластівцями маслица, потом зеленушка і зверху ще маслице, зробила отакий маленький бутерброд, і зверху поклали ще котлету. Все, все. Колись заказувала, було написано котлета Пожарського. Ну, я не знаю, ну це така вкуснятина получилася. Слухайте, я всегда думала, що це для мене непостижимо. Ці не котлети по-київськи, нічого, бо це заморачуватися з маслом тим, зеленью і тому подобне. Подивіться тут. Раз, чізбургер зробили, хоп-хоп-хоп, бургер наложили, наложили. Раз, зліпили і все. Красота! Сформировали, яку вам понравилася. Можете довгу, можете коротку, можете круглу, можете ще якусь. Сейчас все буде в ускоренном темпі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Дивіться, раз, хорошо заліпили борта і мукичкою таких раз-раз і сформировали. Ну, пісня, пісня. Оце у мене з 400 грам получилося 4 гарних котлети таких. Сюди беру, розбиваю одне яєчко. Туди трошки сольки і що правильно підзбили. Любите з перчиком, можете дати туди перчика, ніхто спеції не отміняв. Так, трошечки это дело все подмешали, подмешали и отставили. В соседнюю тарелочку насипали любимих сухарів. Сухарів звичайні панірувальні, ні щось там не беру якесь щось вичурне. Робіть те, як ви хочете. Все, тепер дивіться, розогріла маслице, бачите скільки, щоб аж на пів котлети. Хочете фритюр, пожалуйста, робіть фритюр, це клас. Ставим чуть вище середнього. І тільки обжарюємо золоту скоринку, не надо вижарювати до готовності, тільки дається золота скоринка, все, поставила на плиту, пішло жариться. Обжарилась, дивіться, золота скоринка, і я його винімаю. Винімаю на пергамент, бачите, воно всередині ще сирувате, і відправляю на 20 хвилин в духовочку, 180. Отдельно, ну, щоб, знаєте, сильно не зажираться, взяла, зробила, буду делать пюре из цветной капусты. Конечно, хорошо зробити там із картошки, но ми щось решили худеть в цей день.
А, ну ладно, <laughs> не обращайте вже внимания. Короче, оце так підвзбила хорошо. Є блендер, можете зблендернуть, тут не крахмала, нічого, так що воно нормально все. 50 грам розтопленого вершкового масла. Хопа, посолили, поперчили, отличне пюре, смачне. Дуже таке сливочне получилося, класне. Хотіла зробити як в ресторані, все всегда пішло не по плану. Все, викладаю котлетку, котлетка просто гаряченька, така пахуща. Сейчас буде вердикт, чи розпливеться у нас то, чи не розпливеться. Ну, погнали. Берем вилочку, берем ножичок і розрізаємо. Якщо масло потече, значить, все красота. А я вам скажу сразу, потече. Так смачно і так соковито. Всім смачного! Робіть! Це набагато простіше, ніж здається. Всіх цілую, люблю, пока!